А за великим рахунком, ви знаєте, у нас був казус дуже смішний в Києві, коли ми в казармах жили в полку Азов і ходили в наряди, і у нас був спостережний пункт, були свої там чергування, ну, бо під Києвом були війська. І от йде наш наряд, і раптом ми чуємо, що хтось збоку слухає шарія, голос. Звичайно, наряд розвертається до людей, двоє, ну, таких немолодих людей, ну, їх тут же під білі ручки викликають СБУ. З'ясувалося, що парочка в 2015 році приїхала в Україну із Росії, отримала громадянство, живе в Києві, і от під казармою Азова слухає шарія. Потім, звичайно, їх розкрутили, виявилося, що це глибокі консерви, ну, не довгі консерви, але підготовлені консерви, от, власне, диверсанти, яких тут натуралізували, да, якимось чином уже, не знаю, може як Невзоров, може як хороші русські, там отримали вони громадянство. Ну, а коли настав час їх, то вони сіли біля наших казарм дивитися, як ми там ходимо, куди що. Єдине, що незадача, смаки їх підвели, вони слухали гучно шарія, на цьому і попалося. Тобто, насправді, цих консерв тут розкидано дуже багато. І нам з вами, ну, враховуючи цей випадок і решту випадків, треба розуміти, що це не залежить від регіону. Навпаки, я би сказав, що закинутих консервів, глибоких консерв на Західній Україні більше має бути, бо вони повинні краще натуралізуватися. Бо у нас є кордон, називається мова. І до Львова треба закидати людей, які володіють нею, інакше вони будуть виглядати туристами. А турист – це завжди небезпека і потенційний диверсант. Тому не розслабляємося, тримаємо оборону по всій країні, слухаємо тих, хто слухає шарія, беремо їх на олівець, а краще за вухо і в СБУ, і тримаємо стрій.
Я вас хочу запитати в контексті історичному, навіть швидше вашого блогу, який ви ведете, відео, які знімаєте. Багато говорили ви про те, про російські міфи, які вони плекали і про себе, і ті історичні брехні, які вони про Україну поширювали. Вони в цьому не зупиняються і далі продовжують це робити. Але от станом відтоді, коли почався повномасштабний наступ, і українці трошки, ну, мені хочеться вірити, що прозріли в чомусь, і на нас не так легко вже впливати оцими міфами. Наскільки змінилася ситуація? Те, що вони їх далі створюють, це факт, але наскільки вони далі впливають на українців? Чи щось в цьому аспекті змінилося?
Ви знаєте, ми із свого особистого біографічного досвіду зрозуміли одну штуку. Для того, щоб із хохла зробити українця, його треба бити за те, що він хохол. І от москалі зараз взяли дуже ефективну практику – бити нас, і ті, хто з нас іще залишилися хохли, стають українцями. Ця практика, вони не розуміють цього секрету, не треба їм відкривати. От я вам вголос говорю, боюся, що шпійони підслухають і припинять нас бити, і ми знову скажемо: ой, мир, дружба, жвачка, нехай буде, туди-сюди. От. А за великим рахунком, да, оце вміння українців оборонятися і в захисті бути сильними, відмічали ще командування дивізії Галичина СС. Я читав мемуари їхнього начштабу, німець, дуже толкові мемуари, дуже раджу прочитати, це не про фашизм, а це про військо. Так от він писав, що українці дуже добрі в обороні і не дуже добрі в наступі. І тому, тобто, коли наступ, українці розслабляються, вони так, ми вже перемогли. І тому там була навіть спроба випрацювати спеціальну тактику для українців для перемоги. Фальшивий наступ, потім перехід в оборону, в обороні перемагаємо і женемо ворога далі. Це німецька вигадка, але згадайте Майдан, мирний наступ, потім оборона Майдану і наступ, в якому ми вистояли там, де ми не могли. Дивіться, що зараз робиться. Суцільний наступ, ми в наступі стоїмо, молотимо їх в наступі. Тому, до речі, я би не рекомендував очікувати швидких наступів від нас, я би рекомендував послухати досвід іноземних спеціалістів, які воювали разом з українцями, і згадати, що найсильніші українці в обороні. От сьогодні наша з вами сила. Ми в обороні перемелимо їхні всі сили так, що вони будуть біжати, і нам не треба буде наступати, бо в наступу ми не такі сильні. І це треба визнати. Свої недоліки треба визнавати.
Ну, але якщо говорити в контексті взагалі нашої нації історичної, генетичної, це ж, напевно, свідчить от про те, що ви говорите, що в українців нема отих імперських моментів щодо наступу на якісь землі, якісь захоплень, що ми хочемо жити в своїй державі національній, і нам чужого нам не треба.
Амбіції. Угу.
Нам треба лише своє, за яке ми будемо битися і вмирати, на жаль, але будемо битися.
Так, а це ознака сформованої нації. Нації не потрібне завоювання, нації потрібна її земля, на якій вона живе своєю родиною. Я вам нагадаю, що визначення націоналізм вигадав такий собі Гердер, і це було кінець середина 18 століття, і у нього було дуже цікаве формулювання, що нація – це країна-родина.
Це коли люди однакової ментальності, які живуть разом, розуміють одне одному, творять державу як свою родину. Так а навіщо родині захоплювати чужі сусідні кімнати чи там квартири, якщо ми живемо разом і нам достатньо всього на нашій землі? А от у наших сусідів східних, у них якраз з нацією проблеми. І тому у них нема націоналізму, нема корінної нації. Вони весь час залежні від того, щоб українці ставали росіянами. От зверніть увагу, у них є міф, що українці всі зрадники. Чому? Тому що вони не схотіли бути росіянами. А хто ж буде росіянами? Абхази, тувінці, башкіри. Вони не можуть бути росіянами, вони погані росіяни. Вони викладають в абхазьких школах на русських язиках. У них на вчителів російської мови нема кадрів. У них культура бідна. Пугачова каже, без кадрів з України не буде російської естради. Це все абсолютно реально. І тому Бродський на незалежність України написав, що вгризає там в край матраца, щоб трошки з Олександра, а не брехню Тараса. Вони розуміють, що ті, хто пішов за Тарасом, зрадили Олександра, і ніхто за Олександром не пішов. У них нема нації, тому вони вдалися в нацизм. Тому кругом всі неповноцінні, а вони місіонери, нація особлива, яка перемогла без нікого. І вони дограються. Вони вже сьогодні сформували національні батальйони башкірські, чеченські на місцевих бюджетів гроші. Вони вже сьогодні самі кують собі могилу, саме кують всі сили, які розвалять їх к чортовій матері, коли не буде вистачати грошей і скажуть, ми не будемо перераховувати центральний бюджет. Нашій армії не вистачає, нашим національним батальйонам, територіальним батальйонам не вистачає. І тоді я з задоволенням буду дивитися, як вони будуть будувати.
В наших коментарях якраз от пишуть запитання, якщо війна затягнеться, чи є можливість перенесення бойових дій на територію Росії? Ну, частково якраз про це проговорили, що ми сильні в обороні, та й зрештою нам чужого не треба. Нам треба, аби вони покинули нашу територію. Це наші землі, і хай собі шурують на свою Росію і там розвалюються, що хочуть, роблять. Мене особисто це мало цікавить. Головне, щоб вони нам не заважали жити і не претендували на наше.
Я, знаєте, що хотів також, ну і репліку, і запитання. Живемо в інформаційному просторі, і наша робота в тому числі слідкувати і за тими божевільними історіями, які відбуваються на російському телебаченні. І я, знаєте, себе, от коли переглядаєш і там якусь нарізку якогось чергового там божевілля у їхніх ток-шоу відбувається, я себе зловив, знаєте, на якій думці? Ну, що я позитивно йшов в цьому, скажімо так. Нарешті, навіть в перші місяці війни там такого не було, вони перестали в себе на телебаченні говорити про якихось братів українців, які є. Бо в них спочатку були брати українці, але були Збройні Сили України, які там хотіли Україну там захопити. Зараз же все. Мені здається, оцей міф про братів, які мешкають на території України, він потрошку розвінчується. І мені дуже хочеться вірити, що цю історію, яку вони тягнуть уже віками, що ми йдемо до своїх братів їх визволяти від когось, ну від них же, що от вони зараз самі розірвуть свіже вигаданий в своїх головах зв'язок тим чином, яким вони зараз говорять про українців. Як ви гадаєте, це реалістично, що от зараз це протистояння і для росіян нарешті поставить крапку от в тих заграваннях, що в Україні живуть наші брати? Все, там же нацисти, вони зранку до ночі про це говорять.
Ви знаєте, у них у самих є таке прислів'я: в картішки нет братишки. Тобто, коли справа йде до серйозних речей, до війни, до економіки, до всяких таких, ну, то, що називається серйозно, культура — це ж не серйозно. Ну, що таке там молодший брат культури, старший брат, це все фігня. А от там, де бабло, там уже да. Так от, виходячи з цієї ситуації, мені здається, що ця війна покладе край нашому одночасному існуванню на планеті. Ну, планета велика, але одночасно існувати і росіяни, і українці на ній не можуть. З одної простої причини. Візьміть найкращого русского, візьміть того, хто проливав кров за Україну на цій війні. Посадіть його перед собою і спитайте: ти русский? Він скаже: так. Скажи, і де корінь вашої культури? Він скаже: Київ. А ви спитаєте, а де предтеча і джерело вашої мови? Він скаже: Київ. А спитаєте, а з якої землі ви пішли і де ваша прабатьківщина? І вони скажуть: Київ. От в чому проблема, розумієте? У нас не може бути одної батьківщини на два народи, які ще й воюють між собою. Тому міф про існування якоїсь російської нації, її нема, вона не проявила жодного разу себе. Як нація себе проявляє? Нація, якщо вона сформована, вона говорить, дай паролі. Нація завжди творить національну державу. Дивіться, є Чехія з територією, з народом, є Словакія з територією, з народом, є Хорватія, є Англія, і так навіть імперії. Є первинна Англія, потім є Шотландія, Ірландія, а потім великий цей юніон. А де, власне, російська територія? В яких кордонах ми можемо сказати, що російська держава, ну, не імперія, а от, власне, Росія так звана? Які її кордони? Якщо вони штучно відсунули всі свої автономії від кордону, і сьогодні їхні автономії майже не мають кордонів зовнішніх, бо це небезпечно. Татарстан відділений від Казахстану штучною 40-кілометровою смугою для того, щоб він не мав зовнішніх кордонів і не мав шансу відділитися.
Ви розумієте, їх нема як політичної нації, політичного суб'єкта. Нема отої Русі кондової, пасконної, лапотної, балалаєшної, сарафанної, ще там якої, яка би сказала, та йдіть всі нацмены, косорылые, нафіг ми тут будемо русские жити. Де? На Клязьмі? Володимирсько-Суздальській Русі. У них нема національної території там, де була б їхня культура, там всюди мордва, там всюди фінно-угри. Вони жили своїм життям, да, їх задавили, да, їх нищать як культуру, їх фактично нема сьогодні, але вони не є носіями первинними слов'янської. І не, там не чорнозем'є, там не орють і не збирають врожай, там збирають гриби в лісі і тим живуть. Це не значить, що вони погані і вони не мають права на існування. А це значить, що землеробство, чорноземна культура річок, які течуть до Чорного моря, і народу, який живе на річках цих, яка там формувалася, вона не ростеть. Не ростеть на Клязьмі і Оке, не ростеть на Москві і Істрі. Там цього не буває. А значить, їх нема. І ми сьогодні повинні покінчити в цій війні з міфом про якусь окрему російську націю. Вони повинні розвалитися на окремі територіальні або, дай Боже, національні, якщо там є. Ну, татари, тува, башкіри, вони визначають себе буряти. Хоча зараз, ви знаєте, так вони ображають власні складові, оті, хто склав Російську Федерацію. От я вам говорю, а все звучить як ругательство, да? Бурят, лайка, башкір, лайка, тувінець, лайка. І за кожним з них вони бандити, вони чеченець. Це взагалі капець, да? Вони так опустили власні нації, а це ж все народи, добре, не нації. Ну, чеченці нація, Тува теж, тому що була Тува незалежна, була Чечня з понтами про незалежність, не Татарстан з понтами про незалежність був, тобто там нації всіх так утворюються. І вони сьогодні про них говорять, ви косорили, ідіть вперед. А ми тут ззаду, типу, еліта, коли ви м'ясо одноразове, ми вас там всіх поб'ють, ми тут по ваших кістках зайдемо. І скільки ж вони будуть це терпіти, ви скажіть мені? Скільки люди будуть терпіти таку наругу над собою, бойову наругу, коли туди ж гроби будуть приходити із національних батальйонів? І от я дуже бажаю, щоб з великою кров'ю, з максимальною ущербом і втратами ця вся штука розпалася. Ну, економічно там понятно, що нафту не обов'язково через «Газпром» продавати, да? Там газ. Можна і Сургутнафтогазу можна напряму укладати контракти і продавати без «Газпрома», да? І так далі. Вот. Тобто я страшно бажаю, щоб оце прокляття, яке всі українці кожного дня їм шлють, щоб воно збулося.
Нас, до речі, в коментарях теж про це пишуть якраз. Нам чужого не треба, але чужі наші руйнують. Якби по їхньому 3 рази бомбарданули, може б менталітет змінився. Ну, відплата точно буде. Зараз про це багато і в нашій творчості, і сучасні письменники твори свої складають і пишуть пісні про це. А що вони варті без Якутії, Бурятії, з їхнім газом, лісом? Ну, ось погоджуються з вашими словами. А про що ще хотіли вас запитати, пане Дмитре? В Міністерстві науки і освіти українському розповіли, яких письменників залишать в освітніх програмах. І тут от цікаво, про що вони кажуть, що в програмі залишиться Микола Гоголь, Володимир Короленко, Анатолій Кузнєцов, Ільф і Петров. А також залишиться Михайло Булгаков, учні вивчатимуть таки «Собаче серце». На заміну іншим російським письменникам в програму додадуть більше європейських, американських, азіатських авторів. Ну, змінена програма зарубіжної літератури діятиме вже з 1 вересня, вже з цього навчального року. Ви як до цього ставитеся? От тих, яких залишили, це ок чи не ок?
Ви знаєте, ми радіємо кожному звільненому пункту населеному в Україні. Ми не говоримо, що погано, що звільнили Іванів. Ми говоримо клас. Давайте звільняти далі. Так от, слава Богу, що звільнили Пушкіна, звільнили Толстоєвського, звільнили Чехова. Ми радіємо кожному звільненому російському письменнику, якого не будуть вивчати. Не тому, що, як це сказати, а з простої причини. Не тому, що вони там тільки якісь погані, про кожного можна говорити окремо, українці. Просто треба Міністерству освіти нагадати одну просту річ, що в хаті повішеного не говорять про мотузку, навіть пошепки. І тому Гоголь – це розмова про мотузку. А він підписувався Гоголь українець. Він хотів бути українцем. Але навіть Гоголь – це Оскарбуха, не говорить, що вже про Булгакова. Але я радію те, що решти нема. Я радію тому, що, слава Богу, звільнили місце для азіатських, для європейських. Ми припиняємо бути залежні від так званої великої російської літератури, тому що так звана велика російська література – це крадене щастя. Це позичена кобза, як казав Куліш. Це вони брали наші кадри і робили, і ті робили їм, починаючи від Феофана Прокоповича, їхню культуру, і їхню літературу, і їхню мову. І тому це треба припиняти. Слава Богу, ми припинили це на 97%. За 3% поборемося.
Але чому ми так важко з цим розстаємось? Ну вже розуміючи, що вони нам справді роблять і як вони нищать українців через те, що ми українці, ну можна було б ну, чисто заради протесту відмовитися от зовсім. Ми просто їх не бачимо, не знаємо і не хочемо чути. Чи справді цих людей, які отут залишились, можна вважати такими, що вони, ну, якісь нейтральні, їх так, напевно, означили, раз вони там залишились в програмі?
Ні, ну Булгакова там залишили заради сатири, тому що він в «Собачому серці» сатиру на них там малював Гоголя, типа не віддадім Гоголя. Короленко він теж малорос, там такий собі десь на справі Бейліса він був тут в Києві, висвітлював її, там не пам'ятаю, хто там четвертий.
Кузнєцов.
Да, Кузнєцов, ну, тут сказати, це публіцистика, але ну, це не література. Я не знаю, може його зразок публіцистики. Справа в тому, що у нас, в принципі, з публіцистикою порядок в Україні і з новелістикою порядок в Україні повний, і, в общем, не варто таке залучати. Чому так важко? Ну, дуже просто. Саме тому, що таких агентів, яких беруть у Львові, їх дуже багато і в Міністерстві освіти, і в районних відділах освіти, і в обласних відділах освіти. Наша освіта – це глибоко пронизана агентами Росії територія. Вони сьогодні не висвітлюються, але вони борються. Вони чесні борці, борються на рівні аргументації, борються на рівні наукових робіт, борються за збереження. Ну, уявіть собі, науковець, який робив дисертацію на якомусь там Булгакові педагогічну, да? Чи на якомусь там, не знаю, Толстоєвському. І йому сьогодні говорять, ти спеціаліст по Толстоєвському, до свидання. Давай, чемодан, вокзал, твоя наука, ти дарма захищався. Він же буде відстоювати це все. Це ж була ціла ідеологія, вони ж на цьому отримали звання, професію, авторитет. І тут раптом все, чим ти займався, викидають з поїзда. Ну, мало у кого вистачить совісті сказати, що вибачте, да, так сталося, я згоден і буду виконувати накази головнокомандувача. Ні, вони будуть боротися. І ця інфекція давно вже сидить в нашій системі освіти, і саме з цим ми і вимушені боротися. Слава Богу, війна, як то кажуть. І сьогодні люди гинуть, але вони гинуть за те, щоб ми розпрощалися з цим всім лайном. Бо це все лайно до війни та і до води. Бо вся війна починається в школах, на уроках російської літератури, яку потім називають всесвітньою. Вся війна починається в словах учителя, який починає розповідати історію на російський кшталт або тобі впіхують в тебе Достоєвського. Розумієте? Тобто там війна починається. А ми потім гинуть люди. Так от давайте зараз спробуємо усвідомити глибину інфікованості нашої цієї агентами російськими. Спробуємо спочатку ввести формальні права. Ви розумієте, їх не виловиш кожного. Це ж як родзинки в булочки. Да? Спробуй поганятися за кожну родзинку, <laughs> все одно з'їсиш. А вони сьогодні треба зробити жорсткі умови, в яких вони не зможуть виживати. І просто почекати, поки вони всі.
Мені здається, що зараз найкращий час, щоб дотискати, знаєте, от справді, коли такі і активні бойові дії ведуться, і люди гинуть, і в нас ще ці рани, вони ще дуже глибокі і дуже свіжі. Бо пройде трохи часу і знов, ну я цього дуже боюся, мені дуже хочеться вірити, що після війни, після нашої перемоги все буде інакше. От мене ця фраза просто так гріє мені душу, але не знаю, якось сумніви завжди є, що почнеться якась така, ну, не настільки це актуально буде і про українську мову, коли зараз говорять, що це там давайте це не загострювати, це зараз не на часі, а бійці російськомовні воюють, і оцей весь, ця вся просто дичина, яка звучить зі всіх соцмереж. І, ну, коли, як не зараз? Зараз якраз от просто дуже-дуже це важливо і на часі.
А я ще хочу додати, і одного з тих персонажів, пане Дмитре, ви вже згадали в одній зі своїх відповідей, прізвище Невзоров було вами сказано, і ви ж розумієте, що є якась певна когорта людей, і ці люди навіть є близькими до Офісу президента. Ну, я так, ми можемо з прізвищем, можемо ні, всі це розуміють, які просувають оцю історію, знаєте, Київ, який має стати на заміну Москві центром якогось такого великого слов'янства, яке знов буде начебто об'єднувати схожі території, але вже з центром в Києві. І письменники, з Невзоровим історія, дали, не дали громадянство, ну, принаймні хотіли дати, так? Побачили реакцію суспільства, ну, трошки по-іншому.
Передумали.
Письменник Биков, так, вони всі проти сучасної російської влади, вони начебто опозиціонери. Ну, я думаю, багато з них є справжніми опозиціонерами, але вони все одно є носіями якогось такого, знаєте, ну, щось такого російського. І мені здається, що та навіть наші ефіри, так, і ви про це також не раз говорили, не ефіри проекту «Говорить Великий Львів», а ефіри наших телеканалів, ну, вони дуже часто містять в собі так званих ліберальних росіян, які проти режиму Путіна, але вони за Росію. І є ж ця течія, яка хоче насадити цю нову таку ліберальну Росію і ліберальних російських персонажів завести в український, зокрема, інформаційний простір. Чи варто цьому протистояти? Якщо так, то як? Завис Дмитро Капранов на важливому, насправді, запитанні є. Чи чули ви запитання щодо ліберальних росіян, лідерів думок, яких заводять в український інформаційний простір, і вони мають цілком підтримку, скажімо так, у деяких гілках, мені здається, навіть і влади чи
Чув, да. Почув. Так.
Це план Б, так званий, тобто я не вірю, що це робиться несвідомо. Це план Б утримання впливу, ну, тому що із Москви воно ж все краще, що ж ми малохольні, що ж ми тут народимо якусь думку інтелектуалів. Нам же треба все завозити з справжньої столиці, з всесвітньої культури, з великої, а ми що з вами? Ото я в Києві, ото двоє у Львові, ото і всі наші сили. От, насправді, тут знову та сама історія, що, ви знаєте, є така давня притча морська, як під час шторму на фрегаті великому не закріпили, офіцер не закріпив гармату нормально, і гармата почала літати палубою і трощити все. І таке враження було, що просто рознесе зараз штурвал, і корабль втратить управляємість. І той самий офіцер, який допустив цю помилку, героїчно підстрибнув до щогли, взяв мотузку і прив'язав гармату до щогли і врятував таким чином судно. І всі зіткнулися з полегкістю, і капітан урочисто вишикував команду, нагородив золотом цього офіцера, який врятував судно, а потім повісив його на рейку за те, що він зробив. Так от, те саме треба про Невзорову, по Бикову і по всій цій. Вони стільки наробили шкоди оцим всім своїм великоруськістю. Вони стільки загубили національних культур, не тільки української, не тільки, тому що багато загинуло, не дали розвинутися під тиском оцього панслов'янства, зовсім не слов'янських літератур, а на всіх руках кров кримчаків, які на нашому житті останні носії мови зникли. Це хто зробив? А караїми? Я це про українські нації. Мене не сильно турбують мокша, меря, хоча вони цінні дуже нації, хай там вони з ними самі розбираються. А в наших то хто знищив? Вони, оці от культурні ліберали, оці, які старшим братом і старшою культурою оголосили російську культуру і в її межах розвивалися. От їх треба всіх нагородити, якщо вони проти Росії зараз виступлять, а потім повішати на рейх. І тільки так. І більше перспективи у нас немає. Тому що відповідати за зроблене все одно треба. Це карма. Буде тобі враже, так як відьма скаже. І тут нічого не додасиш.